Час новин в марафоні про головне на цю мить від команд «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю. Росіяни продовжують гатити по Донеччині. Серед ночі під ракетний обстріл потрапив Краматорськ. Було пошкоджено три житлові будинки і магазин, на щастя, без жертв. З авіації та артилерії росіяни протягом доби найбільше били по Авдіївці, Великій Новосілці та Часовому Яру, повідомили у Донецькій військадміністрації. Напередодні з реактивних систем залпового вогню росіяни обстріляли Лиман, зруйновано будинки цивільних, є жертви. Загалом під вогнем за останні двадцять чотири години опинилося майже півсотні населених пунктів на сході. Внаслідок обстрілів вбито десять жителів Донеччини, ще тринадцятеро поранені. Сили оборони методично нищать ворожу техніку. За минулу добу авіація завдала сім ударів по районах зосередження особового складу ворога. Як наслідок ліквідовані одинадцять арт-установок, склад боєприпасів, три засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби противника. А на Таврійському напрямку, зокрема, українські армійці виконали півтори тисячі вогневих завдань, знищені двадцять три одиниці військової техніки. Втрати ворога вбитими і пораненими становлять більше двох рот, заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. У Луцьку сьогодні одразу після спільного молебеню з президентом Польщі Дудою Володимир Зеленський провів координаційну нараду щодо безпекової та соціальної ситуації на Волині. Про це повідомляють на офіційній сторінці глави держави. Обговорювали питання кордону, ситуацію в Білорусі, також посилення наших сил оборони та безпеки і усієї північної ділянки кордону в кожній області. Доповідали військові, правоохоронці та місцева влада. Порушили питання стану укриттів, бюджету та робочих місць в регіоні. А напередодні Володимир Зеленський повернувся з Туреччини після переговорів із Реджепом Ердоганом. І от на президентському літаку на батьківщину прибули п'ять командирів оборони Азовсталі та командир дванадцятої бригади Нацгвардії. Як зустрічали героїв? Репортаж Мирослави Соколовської.
Це відео зворушило мільйони українців. Оплесками та обіймами зустрічають легендарних командирів на рідній землі. Чотири місяці російського полону, триста днів у Туреччині. І ось вони, справжні герої, живі та здорові, нарешті вдома. Командир Азову Денис Прокопенко на позивний «Редіс». Його заступник Святослав Паламар Калина, В О командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський «Волина», старший офіцер Азову Олег Хоменко та командир дванадцятої бригади Нацгвардії Денис Шлега. Вони прилетіли до Львова разом із президентом України, який провів важкі переговори заради звільнення наших бранців.
Я дуже радий, що сьогодні всі справжні чоловіки в своїй справжній, на своїй справжній землі. Це дуже важливо.
<clears throat> Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що, а, за те, що все вийшло. Я б не хотів би, якщо чесно, вдаватися в деталі. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб, щоб всіх повернути.
І ось перша зустріч легендарної команди азовців із пресою. Хлопці випромінюють впевненість і не приховують радості. Розповідаючи про перебування в Туреччині, Святослав Паламар процитував поезію Лесі Українки.
Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу.
Усі п'ятеро командирів також запевнили, що продовжуватимуть боротьбу з російським окупантом і на полі бою.
Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога.
Рідні захисників Азовсталі не знали, який на них чекає сюрприз, тож, побачивши азовців, просто не тямилися від щастя.
Зараз буду до хрусту його обнімати. Ще не встигла, стояла коло нього, і самі розумієте, що обняти, коли президент виступає, не пасувало. Дочекатися, щоб були вони тут, і перемога. Найголовніше, щоб була перемога. І щоб швидше всі повернулися.
Азовці майже три місяці героїчно боролися за Маріуполь, оточений ворогом. Торік у травні за наказом керівництва військові залишили Азовсталь. І лише у вересні п'ятьох командирів полку вдалося звільнити. Але за умовами обміну їх одразу вивезли до Туреччини, де захисники мали залишатися до кінця війни. Та команда президента України зробила, здавалося б, неможливе. І Ердоган дозволив повернути героїв додому. Зустріч оборонців Азовсталі із родинами відбулася напередодні ввечері під час робочої поїздки до Львова Володимира Зеленського у символічну дату – п'ятисотий день героїчного спротиву українців повномасштабній агресії Росії. Президент вручив десять орденів за мужність військовослужбовцям Нацгвардії та поіменно назвав понад двісті сімдесят героїв України. Частині з них це звання присвоєно посмертно. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Західні партнери продовжують висловлювати підтримку Україні з нагоди, що опір українців агресорам триває п'ятсот днів. І практично у кожній заяві посадовці запевнені, що Україну будуть підтримувати стільки, скільки потрібно.
Український народ надихає світ. Про це йдеться у письмовій заяві держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до п'ятисотого дня загарбницької війни, яку розв'язала Росія. Він зазначив, поки Кремль намагається підкорити Україну, захопити її землю і повалити її демократично обрану владу, дух українського народу залишається незламним.
Кожного дня народ України демонструє стійкість і єдність у захисті від жорстоких, невпинних нападів Москви. Перед лицем величезних труднощів народ України надихає світ, нагадуючи нам про важливість дотримання принципів статуту О О Н.
Міністр оборони Великої Британії Бен Волес наголосив, українці б'ються наполегливіше і мужніше, ніж їхні противники могли очікувати. Його заяву цитує прес-служба міністерства.
Не забуваймо, що поставлено на карту. Народ України бореться не просто за те, щоб відбити незаконне вторгнення на свою суверенну землю, але й за кожного громадянина Європи і світу, який вірить у цінності свободи і демократії. Його боротьба – це наша боротьба.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відреагувала лаконічним записом у Твіттері. п'ятсот днів загарбницької війни Росії проти України, п'ятсот днів мужнього українського опору, п'ятсот днів непохитної європейської підтримки України. І знову запевнила, що Європа буде поруч з Україною стільки, скільки потрібно. Оксана Лотоцька, Факти I C T V, Єдині новини.
Російські війська на півдні поступово повертаються на свої позиції, які контролювали до підриву на Каховській гідроелектростанції. Про це заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Зокрема, ворог намагається зайти на території, де вже відступила вода. Щоправда, одразу зайняти позиції росіяни не можуть, бо трапили у власну пастку. Хаотичне замінування не дає змоги швидко відновити контроль. До того ж повертаються загарбники неохоче, підкреслила Гуменюк. Мовляв, армійці Путіна потерпають від кишкових інфекцій і деякі лікарі діагностують це як холеру. Він певнить, що хотів уникнути так званої часткової мобілізації, оголошеної торік Кремлем. Втім, каже, на довідки про його хвороби навіть ніхто не поглянув. Росіянина Олексія нині допитують слідчі Ес Бе У щодо скоєння воєнних злочинів. А він присягається, в українців жодного разу не поціляв. Та журиться, що потрапив у полон через нехлюйство командирів, які відрядили його на покинуті позиції.
Отправили сюда. Не пойдешь, десять лет тюрьмы.
тридцятидворічний військовополонений Олексій, якому заголили лоба торік восени під час мобілізації, жаліється, на його недуги у військкоматі усім було байдуже.
У меня язва, гастрит, э, давление у меня еще со срочной службы было, у меня категория Б стояла. Но это никого не волновало вообще. Из военкомата не выпустили.
В автобус сразу посадили.
У війську він був сапером, певнить, в українців не стріляв, лише тягав боєприпаси та рив окопи. Якось, каже, поніс із поплічниками міни на крайню позицію. Думав, там ще свої.
Вот мины в мешках лежат. И пошли ставить это, понесем туда. Все, вот тут должно быть это, пост стоять. Пришли, там деревья, трава, вообще ничего нету. И тут э, стрельба, и мы упали все. Вот. Потом парни кричат: сдавайтесь.
Удома на окупанта чекають мати, дружина та чотирирічна дочка. Про те, що він потрапив у полон, ті не мали й гадки. Тож Олексієві дають можливість зателефонувати дружині.
Я попал в плен к людям. Вот. Так что не переживайте, у меня все хорошо. Тут нормальные люди, относятся адекватно. И как рассказывают там, все, что плохо относятся, относятся тут хорошо. Вот. Так что не пер...
Как так-то?
Вот так получилось как-то, не знаю.
Полонений зізнається, дуже сподівається на обмін та повернення додому і присягається більше у військо ані ногою, хай би там що. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Російська війна в Україні – одна із тем, з якими міністерка фінансів США Дженет Єлен відвідала Пекін із чотириденним візитом. Вона стала другою за останній місяць високою посадовою особою США, яка побувала в Китаї. Перед цим туди їздив держсекретар Ентоні Блінкен. Мета візитів – покращити складні відносини між країнами. Єлен зазначила, що провела відверті та продуктивні переговори з китайськими високопосадовцями і попри те, що розбіжності залишаються, за її словами, прогрес у стабілізації відносин є. Зокрема, стосовно економічних перспектив. Серед іншого, Єлен застерегла Китай від допомоги у війні.
I also raised the importance of ending Russia's brutal and illegal war against Ukraine.
Я наголошую на необхідності припинення жорстокої та незаконної війни Росії проти України.
As we continue to monitor the, monitor the domestic situation in Russia, U S support for Ukraine will not change.
Підтримка України Сполученими Штатами не зміниться і важливо, щоб китайські компанії уникали надання Росії матеріальної допомоги або допомоги в ухилянні від санкцій.
And I communicated that it is, it is.
Як творять митці у часи війни, як фіксують ворожий наступ Росії через мистецтво для наступних поколінь і як Європейський Союз цьому сприяє? Про це напередодні розповіли на творчому заході в галереї «Лавра», каже Наталя Луценко.
Картини, фотографії, скульптури. Різноманітний мистецький пленер «Культурна мозаїка» розповів, яке воно мистецтво воєнного часу, як кожен автор передає власні емоції, у який спосіб, через які образи і, головне, які сенси це залишить на майбутнє.
Що саме дає культура в цей час, то це наша самоідентифікація, безумовно. І цей проміжок часу, який залишиться, крім історичних моментів, які є записані істориками, це є художні твори, художні образи, які потім залишаться, адже ми там дивимося сімнадцяте століття, п'ятнадцяте картини, як жили люди, що їх хвилювало. Так і сьогодення воно залишиться для наших потомків.
Усі ці роботи обрані із понад сотні українських художників. Тема – переосмислення війни в Україні. Подія відбулася за підтримки Європейського Союзу. Міжнародна організація з березня розпочала масштабну підтримку української культури, збереження спадщини, евакуація музейних колекцій, діджиталізація українського мистецтва на випадок знищення загарбниками. Також Євросоюз сприяє виставкам українських митців за кордоном.
Кожен витвір мистецтва у цих залах створений під трагічним впливом війни. Справді видно, що люди змінилися, і їхня творчість це змальовує та фіксує. Йдеться про глибинні зміни у свідомості українців. І яка головна мета творчості – як не зафіксувати у власний спосіб ту реальність, у якій ти живеш і що ти переживаєш.
Свої рефлексії від початку повномасштабного вторгнення зафіксувала і мисткиня Анна Верещака. Роботи дівчини відібрали на виставку в галереї «Лавра». Свою творчість про війну в Україні вона вже представляла у Барселоні. Анна переконана, мусить робити те, що в змозі, аби це наближало до перемоги нашу державу.
Я була в Києві, коли почалось повномасштабне, ми виїхали на Західну Україну. У мене цілий тиждень я просто сиділа і не розуміла, що відбувається, як воно далі буде. Хтось казав, що це закінчиться, хтось казав, що ні. Але протягом тижня мені почали писати люди з якимись запитами, типу, треба зробити якісь дизайни, якісь ілюстрації. Я зрозуміла, що я маю щось робити, якщо я хочу допомогти людям, якщо я хочу допомогти Україні.
Користь від мистецтва як візуальна, так і практична. На виставці частково зібрали гроші на медичне обладнання для полку «Азов». Творчі події – вдала платформа для благодійності.
Ми використовуємо виставку як платформу, де кожна людина може задонатити стільки, скільки потрібно, або стільки, скільки людина хоче. Ми збираємо триста двадцять тисяч. Залишилося ще буквально п'ятнадцять тисяч, і це більше логістичні витрати, які будуть включені в збір, тобто довести. Невід'ємною частиною роботи нашого фонду є передача в руки.
За день тут представили фільми, лекції, майстер-класи. Організатори переконані, такі події необхідні українцям. І не менш важливо демонструвати творчістю пережитий війною досвід не лише у нашій країні, а й поза її межами. Наталя Луценко та Євген Задоя. Факти I C T V. Єдині новини.
На цьому поки все. Тримаємо стрій, наближаємо перемогу. А далі в студії новин працюватиме Орест Дрималовський. До зустрічі.